Цивілізація та сучасна країна. Єгипет – це країна з багатою історією та унікальною культурою, що розкинулася на півночі Африки та Синайському півострові. Вона відома своїми пірамідами, храмами, муміями та іншими свідченнями однієї з найдавніших цивілізацій світу. Історія. Стародавній Єгипет. Ця цивілізація зародилася в долині Нілу і досягла свого розквіту в період Стародавнього царства близько дві тисячі сімсотий — дві тисячі двохсотий рік до нашої ери. Єгиптяни збудували величезні піраміди, як от піраміди в Гізі, та розробили складну систему писемності ієрогліфи. Греко-римський період. Після завоювання Єгипту Олександром Македонським та пізніше римлянами, країна стала частиною великих імперій. Цей період позначився значним впливом грецької та римської культури на єгипетську. Арабське завоювання. У сьомому столітті Єгипет був завойований арабами і став частиною арабського халіфату. Іслам став домінантною релігією в країні. Сучасний Єгипет. Після тривалого періоду колонізації Єгипет здобув незалежність у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Культура та традиції. Іслам. Більшість населення Єгипту сповідує іслам сунітського напрямку. Копти – значна меншість єгиптян, копти, які сповідують християнство. Арабська мова. Офіційною мовою єгипетської держави є арабська, проте широко розповсюджена також єгипетська арабська мова. Традиції. Єгипет має багаті традиції, пов'язані з сімейними цінностями, гостинністю та релігією. Туризм. Єгипет є однією з найпопулярніших туристичних країн світу завдяки своїм історичним пам'яткам. Піраміди в Гізі – найвідоміші піраміди світу, що є символом стародавнього Єгипту. Сфінкс – величезна статуя зі левиним тілом і людською головою. Луксор і Карнак – стародавні міста з великими храмовими комплексами. Долина царів – місце поховання єгипетських фараонів. Червоне море – популярне місце для дайвінгу та снорклінгу. Сучасний Єгипет. Сучасний Єгипет – це динамічна країна, яка поєднує в собі давню історію та сучасний розвиток. Крім туризму, важливими галузями економіки є сільське господарство, промисловість та Суецький канал. Хочете дізнатися більше про певний аспект Єгипет? Єгипет – це країна з багатою історією та культурою, яка приваблює мільйони туристів щороку. Щоб ваш відпочинок був незабутнім, варто врахувати кілька важливих порад. Перед поїздкою. Віза. Обов'язково перевірте візові вимоги для громадян вашої країни. Зазвичай візу можна отримати по прибуттю в аеропорт. Страхування. Оформлення медичної страховки є обов'язковим. Вона покриє непередбачені витрати на лікування. Щеплення. Рекомендується проконсультуватися з лікарем щодо необхідних щеплень перед поїздкою. Валюта. Офіційною валютою Єгипту є єгипетський фунт. Обміняти валюту найвигідніше в банках або офіційних обмінних пунктах. Одяг. Пакуйте легкий одяг з натуральних тканин.
Для відвідування мечетей та інших релігійних місць жінкам слід одягатися скромніше. Під час подорожі. Сонцезахисний крем. Не забувайте про сонцезахисний крем з високим рівнем захисту. Сонце в Єгипті дуже активне. Вода. Пийте достатню кількість мінеральної води. Не вживайте воду з-під крана. Їжа. Спробуйте місцеву кухню, але будьте обережні з вуличними продуктами. Віддавайте перевагу ресторанам з хорошою репутацією. Гігієна. Ретельно мийте руки з милом перед їдою. Мова. Арабська мова є офіційною в Єгипті, але англійську розуміють у туристичних зонах. Торгування. Торгування на базарах – це звичайна практика в Єгипті. Не соромтеся торгуватися. Повага до місцевих звичаїв. Дотримуйтесь місцевих звичаїв та традицій. Популярні місця для відвідування: піраміди в Гізі, Сфінкс, Луксор і Карнак, Долина царів, Червоне море. Поради для безпечного відпочинку. Транспорт. Використовуйте ліцензовані таксі або трансфери від готелів. Цінності. Не носіть з собою великі суми грошей і цінні речі. Демонстрації. Уникайте місць масових зібрань та демонстрацій. Фотографування. Перед тим, як сфотографувати місцевих жителів, попросіть у них дозволу. Релігійні свята. Знайдіть інформацію про релігійні свята та особливості їх святкування. Єгипет – це країна, яка залишить незабутні враження. Дотримуйтесь цих порад і насолоджуйтесь подорожжю. Хати і куди? Єгипет – це країна, яка захоплює своєю багатою історією, чудовим кліматом і різноманітними можливостями для відпочинку. Щоб максимально насолодитися подорожжю, варто обрати правильний час для відвідування та підібрати курорт відповідно до своїх інтересів. Коли їхати в Єгипет? Найкращий час для відвідування Єгипту – це весна, квітень-травень та осінь, вересень-листопад. Саме в цей період погода найкомфортніша, не надто спекотно, немає дощів, а море тепле і приємне для купання. Чому саме весна та осінь? Комфортна температура. Температура повітря коливається в межах від двадцяти п'яти до тридцяти градусів, що ідеально для відпочинку на пляжі та екскурсій. Менше туристів. У цей період менше напливу туристів, що дозволяє насолодитися спокійнішим відпочинком. Приємна ціна. Ціни на тури та проживання в готелях в цей період, як правило, нижчі, ніж в пік сезону. Літо, червень-серпень, в Єгипті дуже спекотне, температура може досягати сорока градусів і вище. Хоча багато хто любить відпочивати саме в цей період, варто пам'ятати про можливі неприємні наслідки спеки, такі як сонячні опіки та зневоднення. Зима, грудень-лютий, в Єгипті відносно прохолодна, температура повітря вдень близько двадцяти градусів.
Це хороший час для тих, хто не переносить спеку і хоче оглянути історичні пам'ятки. Однак купатися в морі в цей період не дуже комфортно. Популярні курорти Єгипту. Хургада – найбільший курорт Червоного моря, відомий своїми піщаними пляжами, кораловими рифами та розвиненою інфраструктурою. Шарм ель Шейх – екзотичний курорт, розташований на південному кінці Синайського півострова. Зачаровує своїми мальовничими лагунами, горами і кораловими рифами. Каїр – столиця Єгипту, місто з багатою історією та культурою. Обов'язково відвідайте піраміди в Гізі, Сфінкса, Єгипетський музей. Луксор – стародавня столиця Єгипту, де розташовані величні храми Карнака та Луксора. Що обрати? Для пляжного відпочинку Хургада та Шарм ель Шейх – ідеальні варіанти. Тут ви знайдете все необхідне для комфортного відпочинку на пляжі, готелі з різним рівнем сервісу, дайвінг-центри, спа-салони. Для любителів історії та культури Каїр та Луксор – це міста, які обов'язково варто відвідати. Тут ви зможете познайомитися з історією стародавнього Єгипту і побачити його величні пам'ятки. Для активного відпочинку в Єгипті є всі умови для занять дайвінгом, снорклінгом, віндсерфінгом, кайтсерфінгом та іншими видами водного спорту. Поради для мандрівників. Оформлення візи – перевірте візові вимоги для громадян вашої країни. Страхування – оформлення медичної страховки є обов'язковим. Щеплення – проконсультуйтеся з лікарем щодо необхідних щеплень. Валюта – офіційною валютою Єгипту є єгипетський фунт. Одяг – пакуйте легкий одяг з натуральних тканин. Сонцезахисний крем – не забувайте про сонцезахисний крем. Вода – пийте достатню кількість мінеральної води. Єгипет – це країна, яка подарує вам незабутні враження. Плануйте свою подорож заздалегідь і насолоджуйтесь відпочинком.
Жемчужина Красного моря. Шарм эль Шейх – это один из самых популярных курортов Египта и всего мира. Расположенный на южной оконечности Синайского полуострова, он привлекает туристов своими великолепными пляжами, кристально чистым морем и богатым подводным миром. Почему стоит выбрать Шарм эль Шейх? Погода. В Шарм эль Шейхе круглый год тепло и солнечно. Даже зимой температура воды в Красном море комфортная для купания. Пляжи. Пляжи Шарм эль Шейха славятся своим белым песком и пологим входом в море.
Оазис на Червоному морі. Шарм ель Шейх – це один з найпопулярніших курортів Єгипту, розташований на південній оконечності Синайського півострова. Відомий своїми мальовничими лагунами, кораловими рифами та різноманітними можливостями для відпочинку, Шарм ель Шейх є справжнім раєм для туристів.
Де знаходиться Шарм ель Шейх? Шарм ель Шейх розташований на узбережжі Червоного моря в Єгипті. Це один з найбільш південних міст країни та популярний туристичний центр. Місто розкинулося вздовж берегової лінії, утворюючи кілька заток, кожна з яких має свої особливості та привабливості. Чому варто відвідати Шарм ель Шейх? Кристально чисте море та коралові рифи. Шарм ель Шейх славиться своїм багатим підводним світом. Коралові рифи, різноманітні види риб та інших морських мешканців роблять цей курорт справжнім раєм для дайверів та любителів снорклінгу. М'який клімат, тут майже цілий рік сонячна погода і тепла вода в морі. Це ідеальне місце для відпочинку в будь-яку пору року. Різноманітні пляжі, від широких піщаних пляжів до затишних бухт, в Шарм-ель-Шейху кожен знайде пляж до душі. Розвинена інфраструктура, в місті є все необхідне для комфортного відпочинку, велика кількість готелів на будь-який смак і гаманець, ресторани, бари, магазини, спа-центри та розважальні заклади. Можливості для активного відпочинку, крім дайвінгу та снорклінгу, в Шарм-ель-Шейху можна зайнятися віндсерфінгом, кайтсерфінгом, верховою їздою, джип-сафарі та іншими видами активного відпочинку. Що подивитися і чим зайнятися в Шарм-ель-Шейху? Національний парк Рас Мохаммед – один з найкрасивіших національних парків Єгипту, де можна помилуватися унікальною природою і підводним світом. Гора Мойсей – здійснити сходження на гору Мойсей і зустріти світанок – це незабутнє враження. Старе місто Шарм-ель-Майя – прогулятися по вузьких вуличках старого міста, відвідати місцеві магазини і кафе. Нічне життя Наама Бей – це центр нічного життя Шарм-ель-Шейха, де розташовані численні бари, клуби та ресторани. Дайвінг та снорклінг – вивчити підводний світ Червоного моря – це обов'язковий пункт програми для будь-якого туриста. Сафарі в пустелю – відправитися в незабутню подорож по пустелі на джипі або верблюді. Корисні поради для мандрівників. Найкращий час для відвідування – з жовтня по травень, найкомфортніший період для відпочинку. Віза. Для громадян багатьох країн візу можна отримати по прибуттю в аеропорт Шарм-ель-Шейха. Валюта – єгипетський фунт. Мова – офіційна мова арабська, але в туристичних зонах багато хто розуміє англійську. Безпека. Шарм-ель-Шейх – безпечний курорт, але варто дотримуватися стандартних правил безпеки. Шарм-ель-Шейх – це місце, де ви зможете відпочити від міської суєти, насолодитися красою природи та отримати незабутні враження. Хочете дізнатися більше про Шарм-ель-Шейх для відпочинку та різноманіття готелів? Шарм-ель-Шейх – це справжній оазис на Червоному морі, який пропонує туристам широкий вибір готелів на будь-який смак та бюджет. Від розкішних курортів все включено до бюджетних варіантів, кожен знайде тут ідеальне місце для відпочинку. Чому варто обрати готель у Шарм-ель-Шейху? Різноманітність. Готелі в Шарм-ель-Шейху відрізняються розміром, рівнем сервісу, розташуванням та спеціалізацією.
Ви можете обрати готель з великою територією та безліччю розваг або ж віддати перевагу більш спокійному варіанту. Високий рівень сервісу. Більшість готелів в Шарм-ель-Шейху пропонують високий рівень сервісу та комфорту. Все включено. Багато готелів працюють за системою «все включено», що дозволяє не турбуватися про харчування та напої протягом усього відпочинку. Розташування. Готелі розташовані як на першій лінії пляжу, так і в більш спокійних районах. Які типи готелів можна знайти в Шарм-ель-Шейху? Люксові готелі пропонують найвищий рівень сервісу, великі номери, різноманітні ресторани, спа-центри та інші послуги. Готелі середнього класу – відмінне співвідношення ціни та якості. Пропонують комфортабельні номери, басейни, ресторани та бари. Бюджетні готелі – ідеальний варіант для тих, хто шукає бюджетний відпочинок. Зазвичай розташовані трохи далі від моря, але пропонують все необхідне для комфортного проживання. Сімейні готелі мають дитячі клуби, аквапарки та інші розваги для дітей. Готелі для дорослих розраховані на дорослих гостей і пропонують спокійну атмосферу та широкий спектр спа-послуг. На що звернути увагу при виборі готелю? Розташування. Вирішіть, що для вас важливіше – близькість до моря, жваве життя або спокій. Тип харчування. Виберіть тип харчування, який вам підходить – сніданки, повний пансіон або все включено. Інфраструктура. Зверніть увагу на наявність басейнів, спа-центрів, дитячих клубів, спортивних майданчиків та інших об'єктів інфраструктури. Відгуки туристів. Перед бронюванням обов'язково прочитайте відгуки інших туристів про обраний готель. Популярні райони для розміщення в Шарм-ель-Шейху. Наама Бей – самий жвавий район з великою кількістю ресторанів, барів, магазинів і нічних клубів. Шаркс Бей – спокійний район з красивими кораловими рифами, ідеальний для дайвінгу і снорклінгу. Рас Набка – район з широкими пляжами і вітряною погодою, ідеальний для віндсерфінгу і кайтсерфінгу. Хадаба – тихий район з розкішними готелями і приватними віллами. Вибір готелю в Шарм-ель-Шейху – це відповідальне завдання. Враховуйте свої вподобання, бюджет та мету поїздки, і ви обов'язково знайдете ідеальне місце для відпочинку. Чи хотіли б ви дізнатися більше про конкретику, які можуть бути цікавими для сімейного відпочинку? Наама Бей Променад Біч Резорт – затишний курортний готель із трьома ресторанами та двома барами, а також відкритим басейном і приватним пляжем. Ціна – дві тисячі вісімсот дев'яносто п'ять гривень за ніч. Шарм Кліф Резорт – простий курорт із затишними номерами, кафе, барами, а також двома басейнами, спортивними майданчиками і розвагами.
Ціна дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень за ніч. Джаз Бельведер п'ятизірковий готель. Ціна чотири тисячі сімсот шістдесят сім гривень за ніч. Гранд Ротана Резорт і СПА п'ятизірковий готель. Ціна п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто три гривні за ніч. Мовенпік Резорт Шарм Ел Шейк – елітний готель із краєвидами на бухту має приватні пляжі, спортзал, спа і кілька закладів харчування. Ціна п'ять тисяч дев'ятсот шістдесят сім гривень за ніч. Вибір готелю залежить від ваших індивідуальних потреб та бюджету. Обов'язково враховуйте відгуки інших туристів та відстань від моря при виборі готелю. Які ще питання у вас? Систему все включено. Шарм Кліф Резорт – простий курорт із затишними номерами, кафе, барами, а також два ха нулем басейнами, спортивними майданчиками і розвагами. Ціна дев'ятсот п'ятдесят вісім ха нуль гривень за ніч. Гранд Ротана Резорт і СПА п'ятизірковий готель. Ціна п'ять ха нуль п'ять дев'ять три ха нуль гривень за ніч. Джаз Бельведер п'ятизірковий готель. Ціна чотири ха нуль сім шість сім ха нуль гривень за ніч. Мовенпік Резорт Шарм Ел Шейк – елітний готель із краєвидами на бухту має приватні пляжі, спортзал, спа і кілька закладів харчування. Ціна п'ять ха нуль дев'ять шість сім ха нуль гривень за ніч. Sunrise Arabian Beach Resort п'ятизірковий готель. Ціна сім ха нуль три вісім дев'ять ха нуль гривень за ніч. Вибір готелю залежить від ваших індивідуальних потреб та бюджету. Обов'язково враховуйте відгуки інших, де знайти пригод. Шарм-ель-Шейх – це справжній рай для дайверів. Його кристально чисті води та різноманітний підводний світ приваблюють любителів підводного плавання з усього світу. Але де ж саме можна знайти дайвінг-центри та які місця для занурень вважаються найкращими? Давайте розберемося. Де шукати дайвінг-центри в Шарм-ель-Шейху? Дайвінг-центри в Шарм-ель-Шейху можна знайти буквально на кожному кроці. Вони розташовані як у великих готелях, так і в окремих будівлях біля берегової лінії. Готелі. Багато готелів у Шарм-ель-Шейху пропонують своїм гостям послуги дайвінгу. Це зручно, якщо ви не хочете далеко їздити. Спеціалізовані дайвінг-центри. Якщо ви шукаєте більш професійний підхід, зверніть увагу на спеціалізовані дайвінг-центри. Вони зазвичай пропонують широкий спектр послуг, включаючи навчання, оренду обладнання та організацію екскурсій. Онлайн-платформи. Багато дайвінг-центрів мають свої веб-сайти, де ви можете знайти всю необхідну інформацію та забронювати місце на занурення.
Найкращі місця для дайвінгу в Шарм-ель-Шейху. Шарм-ель-Шейх славиться своїми різноманітними дайв-сайтами. Кожен з них має свої особливості та приваблює дайверів різного рівня підготовки. Національний парк Рас Мохаммед – це один з найпопулярніших дайв-сайтів в Єгипті. Тут ви зможете побачити різноманітні коралові рифи, печери, тунелі та затонулі кораблі. Острів Тиран. Чотири рифи, що оточують острів Тиран, пропонують незабутні враження. Тут можна зустріти великих морських мешканців, таких як акули і барракуди. Риф Джексона – це місце ідеально підходить для новачків. Тут ви зможете побачити різноманітних риб, коралів і морських зірок. Рас Насрани – цей дайв-сайт славиться своїм багатим біорізноманіттям. Тут можна зустріти безліч дрібних морських істот, таких як морські коники і голожаберні молюски. Що потрібно знати перед початком дайвінгу? Сертифікація. Для того, щоб займатися дайвінгом, необхідно мати відповідний сертифікат. Ви можете пройти навчання в будь-якому дайвінг-центрі Шарм-ель-Шейха. Обладнання. Все необхідне обладнання ви можете орендувати в дайвінг-центрі. Безпека. Дотримуйтесь всіх інструкцій інструктора і не переоцінуйте свої сили. Як вибрати дайвінг-центр? Відгуки. Перед тим, як вибрати дайвінг-центр, обов'язково почитайте відгуки інших дайверів. Сертифікація. Переконайтеся, що дайвінг-центр має всі необхідні ліцензії. Обладнання. Зверніть увагу на стан обладнання. Інструктори. Інструктори повинні бути досвідченими і професійними. Дайвінг у Шарм-ель-Шейху – це не